Я вже багато років використовую один найпростіший спосіб отримання живців винограду. Для цього я беру зрізані пагони, які я обрізаю виноград восени, та ставлю їх у воду. Але часто буває таке, що немає коренів. Найчастіша причина цього не одна, їх декілька. Від самого утримання до особливостей сорту. Для утворення коренів дуже важливий правильний температурний режим. Нижня частина живця повинна бути теплішою, ніж верхня брунька. Оптимальна температура в зоні коренеутворення становить приблизно двадцять чотири двадцять шість градусів. В моєму випадку ця температура дещо нижча, тому утворення коренів може бути з запізненням. Ще одна помилка – надлишок води у банці. Шар води має бути не більше двох-трьох сантиметрів. Корені формуються на межі води і повітря, де є кисень. Якщо живець занурений глибоко, він може закиснути і почати підгнивати. Щоб прибрати цей фактор, треба замінити воду і добре вимити банку. Можливо, не дуже гарна якість води, тому я налью в цей раз воду після фільтру. Воду бажано міняти кожні три-п'ять днів. Або додавати шматочок активованого вугілля, щоб запобігти гниттю. Щоб покращити ситуацію, можна оновити нижній зріз живця, знявши два-п'ять міліметрів гострим ножем. Добре працює борозенування. Кілька неглибоких вертикальних подряпин в зоні коренеутворення стимулює появу калюсу, з якого формуються корені. Також потрібно враховувати сорт винограду. Деякі сорти вкорінюються дуже повільно і можуть не давати коренів до двох місяців, тоді як інші утворюють їх вже через два тижні. А крім цього, значення має стан лози. Якщо живці були пересушені перед зберіганням або зрізані в незрілі, то коріння може і не з'явитись. Ось як в моєму випадку. Це два різні сорти винограду. В одному вже є листочки, але немає коренів, а в іншому немає ні того, ні іншого. Буду сподіватись, що це сорт просто пізніше дасть листочки та коріння. Але найголовніше – це теплий низ банки, тоді коренеутворення буде швидше.